Так, привіт! Давай подивимося, якими для тебе будуть ці вихідні, субота та неділя. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, так, якими будуть ці вихідні для тебе. В чому ти знаходишся зараз, в яких енергіях. Дуже багато маєш думок, дуже багато маєш планів, планів на найближчу реалізацію. Реалізація в роботі, в особистому якомусь розвитку. Тобто це те, в що ти хочеш вкласти себе, так, та отримати фізичний результат, фінанси, відкрити перед собою можливості. Що тобі принесуть ці вихідні, так, які енергії до тебе піднімуться? Ти як наче на порозі чогось нового, і від тебе зараз вимагається прийняття рішення з приводу нового просування, нової дороги, нової роботи, початку якоїсь справи. І дуже важливо віднестися до цієї справи дуже-дуже уважно. Легковажити тут не можна. Чіткість і розуміння того, що ти всередині так відчуваєш. Тобто це чесність з собою, вона тобі допоможе. Дуже уважно віднесись до документів, якщо ти з ними працюєш, до домовленостей, якщо ти з ними працюєш. І не спіши. Тут не потрібен поспіх, тому що через поспіх ти можеш щось прогавити. Зараз ти закладаєш фундамент тої справи, на яку погоджуєшся. Так, можуть бути якісь внутрішні конфлікти, такі, знаєш, емоції одне, а думки інше. І оточення може теж так себе поводити, намагатись тобі щось нав'язати. Тобі необхідно розуміти, де є чітка твоя позиція. Вихідні покажуть тобі, що зміни до тебе в життя підходять. Ти, можливо, ще не до кінця готова, так, іти в ті зміни і щось відпускати, але доведеться вже виходити із того стану підвішеності, із того стану нерозуміння, куди ти йдеш, і що тебе чекає, і чого я хочу. Знаєш, як наче настав час залишити вже якісь моменти, от, і зробити крок вперед. І така тобі, знаєш, планування у цьому тобі допоможе. Тому що зараз рішення буде залежати тільки від тебе. Можливо, перед тобою як наче з'являються якісь шанси. От, тому необхідно на це звернути увагу. Все залежить тільки від твоєї відповідальності на тут і зараз. Тобто в вихідні ти будеш проживати, знаєш, у такому структуруванні, прийнятті рішення, якоїсь підготовки навіть. Порада тобі: дуже серйозно віднесись до цього судьбоносного такого доленосного повороту, так, і структуруй свої дії на найближчий час.